Все. Е, вітаю тебе, l1nerse. Е, з нами сьогодні на зв'язку вже переможець і вже новий гравець команди GYROCOPTER. От, GYROCOPTER вже, да?
Ну так. Ну от. Ну, немає, ну є, ну так.
<laughs> Да, отже, отже, чорна футболка, але добре, за GYROCOPTER у нас сьогодні виграв l1nerse. Взагалі, що по емоціям, типу, задоволений чи може було краще?
Можна було б краще.
Мгм. А в чому тобі от прям по твоїй грі може не сподобалось, чи може команда не на всі сто відсотків вигравала?
Ні, команда зіграла на всі сто відсотків, але у нас були не дуже такі гарні компи. У нас нашого чувака, ну, три рази комп вилітав. Ну, таке іноді буває. А що стосовно гри, я не задоволений своєю грою, бо я лоутап, мені це не сподобалось.
А ти, до речі, на яких взагалі позиціях відіграєш? Типу, ти відіграєш на таких позиціях, що от прям ти. Ну, тобі характерно бути лоутабом, умовно.
Опорник.
Ну, типу, тобі не обов'язково прям набивати купу кілів.
Ну, норм. Ну, я опорник. Якщо моя команда зможе виграти на тому, що я стою на Б, качаю коліса, то це дуже добре.
Ага, добре. Угу, зрозуміло. Тоді давай е, до іншого. Е, на минулому турнірі ти грав за іншу команду, за Тех Мікротрон.
Так.
Е, ти вже казав, що, типу, приємніше грати з мікро... о, з GYROCOPTER, а вже ж. Але от е, цікаво, що яка сама різниця, що ти. Е, яка різниця гри в складі GYROCOPTER та в Мікротрон? Може, типу, аїмлять краще, чи mind game лучше, чим там взагалі обстановка краще в GYROCOPTER, чи як?
Ну, у цьому дуже велика різниця, бо хлопці з GYROCOPTER зіграли дуже багато ланів та онлайн-турнірів, таких як Ісея, там, як, і вони виходили до мейну. І, ну, якщо чесно кажучи, відрізняється дуже рівень ело. Ну, порівняти дві тисячі п'ятсот і три тисячі – це дуже велика різниця. Ну, прям дуже-дуже-дуже, що по аїму, що по майндгейму. Ну, типам іноді не треба колити те, що ти одразу думаєш. Вони одразу до цього догадуються, та і тобі хелпують. Це дуже велика різниця.
Ага, ну тобто вони просто більш розуміють гру, як я так розумію. Ага, добре. Тобто, о, якраз, е, як вважаєш, цього вам бракувало в минулій команді, чи загалом багато факторів було?
Ну, скоріш за все, іменно цього.
Угу, добре. Тоді, в принципі, я тебе хочу ще раз привітати з перемогою. Ти красавчик, зміг, з- <laughs> е, зміг виграти LAN турнір в Запоріжжі, тож я тебе вітаю.
Дякую. Король Отапа на місці.